Привіт, моя неймовірна аудиторія! Сьогодні я замовила арти одразу у п'ятьох художників. Метою цього відео є ознайомити глядачів, тобто вас, з різними творцями, починаючими та професійними, пояснити пайплайн роботи над артом, якщо у вас не було досвіду першого замовлення, а також дати поняття, які ціни існують в нашому українському ринку художників. Ну і просто подивитися на різні роботи, техніки та скіли, що теж вельми цікаво. Якщо вас це зацікавило, тоді давайте обговоримо, які складнощі та вимоги стояли перед нашими героями та героїнями цього відео. Я сама художниця, але спеціально замовила перемальовку свого старого арта, той, що ви бачили у моєму телеграмі чи на банері каналу. Я дала митцям повну свободу. Можна було змінювати ракурс, палітру, фон, одяг і навіть дозволялось не малювати у повний зріст. Єдина умова – зберегти атмосферу нічної роботи чи гри за ноутбуком. Цікаво буде подивитися, як вони реалізують це завдання. Ну і звісно, я старалась бути максимально лояльною і давати правки, коли це дійсно потрібно, а не з якоїсь моєї прихоті. Тому що насправді я не оплачувала роботи, а мала змогу отримати їх безкоштовно. Але ціни будуть вказуватися реальні, які художники отримують від інших замовників. Якщо ви хочете підтримати оце все діло, ви можете закинути копієчку на моно або стати спонсором каналу. А також посилання на усіх художників будуть в описі відео, тож якщо вас хтось зацікавить, обов'язково перейдіть. Першою учасницею цього експерименту стала Гар. Вона одразу вразила мене своїм підходом, дуже структурованим і водночас сміливим. Її робота коштувала всього п'ятсот гривень, що виявилося найнижчою ціною серед усіх п'яти учасниць. Вже тут для мене виник перший цікавий момент для роздумів. Як же різко може відрізнятися вартість артів, навіть якщо йдеться про схожий обсяг роботи? Це зайвий раз показує, що ціноутворення в українському арт-середовищі досі дуже нестабільне. Перші скетчі від Гар я отримала вже через тиждень. Це чи не найулюбленіші скетчі з тих, що я отримувала за свій замовницький досвід. Вже тоді мені неймовірно сильно сподобалася стилізація. Велика чашка, персонажка у великому кріслі, ноутбук, кілька деталей інтер'єру. Мені сподобалося, як цілісно сприймається сцена. Добре відчувається простір, перспектива, що дає відчуття того, ніби я сама знаходжусь там. А ще через шість днів вона надіслала більш деталізований скетч. І от тоді вже справді почало відчуватися, який неймовірно великий досвід має Гар. Вона обрала мультяшність замість звичного їй реалізму, круглі форми, трохи гротеску в рисах обличчя. Це було несподівано, бо всі інші художниці працювали у більш звичних аніме чи ілюстративних напрямках. Увечері в день дедлайну я отримала фінальну версію. Як мене попередила Гар, Робота була ще не доведена до кінця, видно, що художниця поспішала і деякі деталі залишилися сируватими. Але от парадокс, попри це, картинка має свій особливий шарм. Я не сприйняла це як недолік, а навпаки, як щось дуже щире. У ній відчувалася енергія процесу. Мене особливо зачепила своїм гротеском персонажка каналу. Величезні окуляри, очі розкриті від подиву і цей яскравий промінь, яким вона чарує. Тут є щось дитяче, відверте, майже магічне, що мега сильно мені подобається. Я подумала, що ця робота дуже відрізняється від решти, саме тим, що вона більше про емоцію, ніж про деталізацію. Ще один важливий момент: Гар одразу сказала, що хоче використати цю можливість, щоб розповісти про свій інший творчий проєкт. Вона працює над візуальною новелою і дуже просила мене поділитися цим із вами. Тому я із задоволенням розповім вам детальніше. У SoulBlind, науково-фантастичній інтерактивній новелі, сфокусованій на виборах гравця, ви творите власний шлях. Команда запрошує вас доєднатися до екіпажу Елефтерії у їх подорожі знаним всесвітом, підконтрольним Федерації космічної влади. Грайте за офіцера Каджа і слідкуйте за ним та його підлеглими у їх завданні з пошуку торговця нелегальними клонами, яке швидко перетворюється на місію з розкриття таємниць, що лежать в основі їхнього світоустрою. Три гілки шляху дають вам можливість постійно впливати на перебіг подій, інтерактивні діалоги, дослідження середовища і формування стосунків із супутниками занурять вас у світ SoulBlind. А головне, ви зможете зробити вибір, стати частиною системи чи ризикнути усім заради правди. Слідкуйте за ними у соціальних мережах, щоб першими отримати новини про розвиток гри й додатковий контент. Якщо чесно, то саме завдяки Гар я ще раз задумалася про цінність творчості. Ми часто чекаємо від себе ідеального результату, але чи завжди в цьому є справжня суть мистецтва? Робота Гар змусила мене трохи по-іншому подивитися на весь експеримент. Я зрозуміла, що важливо не тільки порівнювати стилі й цінники, а й бачити особливості роботи та навіть труднощі кожного художника. У підсумку можу сказати, так, ця ілюстрація не виглядає відполірованою, але вона одна з найбільш виразних у цьому експерименті. Вона нагадує, що мистецтво – це не тільки продукт, а й довгий шлях. І саме цим робота Гар мені дуже запам'яталась. Друга художниця Ганя, у якої прайс не набагато вищий, ніж у попередньої художниці, її робота коштує шістсот гривень. Вона зазвичай не дуже часто малює на замовлення, бо це більше її хобі, аніж робота. І саме це, як на мене, додає її роботам якоїсь легкості, щирості. Видно, що людина малює не з примусу, а тому що справді отримує від цього задоволення. Вже ввечері того ж дня я отримала ось такий смачний скетч. Це, напевно, мій найулюбленіший Етап роботи від Ганни. Він вийшов дуже живий та текстурний, і в цьому, як на мене, його основна цінність. Зате робота пізніше набула іншої якості, більшої деталізації, чіткості та продуманості. Це така собі жертва, яку інколи доводиться приносити, обирати між живістю і більш структурованою картинкою. І в даному випадку я вважаю, що це було виправдано. Вона постійно уточнювала дрібниці, чи залишати ті чи інші елементи, який вигляд має бути у персонажки, що саме важливо передати. І завдяки такій уважності у фінальній версії з'явилися прикольні речі. Наприклад, вона додала зелені пасма у волосся, чого не було у моєму оригіналі, і це виглядало дуже стильно. А ще зробила два варіанти персонажки з пірсингом і без. Готову роботу Ганя надіслала мені через дев'ять днів, що досить неймовірно швидкий результат з дедлайном в місяць. Не можу не відмітити, яка ж у неї гарна робота з кольором. Вона обрала неочікувану для мене палітру у зелених відтінках, і я можу сказати, що працює вона досить добре. Загалом співпраця з нею залишила тільки приємні враження. Швидко, уважно і з гарним виконанням. І ще один момент, про який варто згадати. Робота з художниками завжди трішки схожа на сюрприз. Ти даєш їм свободу, але до кінця не знаєш, що саме отримаєш. І у випадку з Ганнею цей сюрприз виявився дуже приємним. Вона змогла перетворити мою стару ідею на щось нове і свіже, при цьому залишивши основний настрій. Це саме те, чого я хотіла, коли починала цей експеримент. Третьою художницею, з якою я працювала, стала Сьома Мімона. Вартість її роботи дев'ятсот гривень. Весь процес тривав майже три тижні, але це був досить насичений і приємний період співпраці. Перше, що мене приємно здивувало, це швидкість, з якою я отримала перші напрацювання. Вона надіслала мені аж два варіанти скетчів, причому зробила це навіть раніше, ніж друга учасниця. І це завжди виглядає як маленький бонус, коли художник пропонує не одне, а кілька рішень. Одразу видно, що вона дбає про те, щоб результат максимально відповідав очікуванням. Я трішки вагалася, бо обидва варіанти були справді цікавими і кожен з них зі своєю атмосферою. В результаті я обрала той, що виглядав більш динамічним. Варто відзначити уважність Мімони до деталей. Вона теж уточнювала дрібниці, питала про нюанси, що додає відчуття серйозності до роботи. А тепер трохи про кольори. Якщо чесно, кольорова гама, яку обрала Мімона, мені неймовірно сподобалась. Вона використала ніжні гармонійні відтінки, які створили атмосферу вечора з легким присмаком затишку. Дуже красиве поєднання холодних і теплих тонів. Вони зробили роботу збалансованою, живою і такою, яку просто хочеться довго розглядати. Я б навіть сказала, що колір у цій роботі одна з її головних переваг.
І що цікаво, для самої художниці це теж був певний виклик. Вона написала мені, що зазвичай не малює подібні формати з повноцінним оточенням, кімнатою, деталями інтер'єру. Тобто, напевно, це була одна із її перших робіт з фоном. Тому, якщо підсумувати, ця робота, напевно, моя найулюбленіша серед тих, що буде у цьому відео. Результат набагато перевищив очікування, а кольори й атмосфера – це окреме задоволення. Сьома Мімона захотіла передати вам на відео кілька слів, і зараз я це прочитаю. Привіт всім! Коли я вперше побачила малюнок, з якого треба малювати, була трохи спантеличена, бо зрозуміла, що це буде деталізований фон, а я таке мега рідко малюю. Проте, думаю, в кожного, хто виріс на арт-ютубі, була мрія попасти колись в подібне відео, а я виросла на арт-ютубі, тож взялась за справу. Для початку хочу сказати, що вже третій рік вчуся в художньому закладі, і повірте, не дарма ми малювали ті куби і вази, бо коли ти знаєш базу, можеш намалювати реально будь-що. Саме тому, на моє здивування, фон не було складно малювати. Трохи гайдів, трохи референсів і все вийшло. Складніше було навіть саму WINLY малювати, але людина не кубік і не вазочка, тому це нормально. Загалом мені дуже сподобався процес малювання, і я дуже рада новому досвіду. Дякую, що прослухали, як WINLY гарно зачитує моє повідомлення, бо сама я соромлюсь. Ставте лайки і будьте чемними. Час переходити до четвертої учасниці Насти, у якої я замовила роботу вартістю тисячу чотириста гривень. І тут співпраця виявилася теж дуже цікавою, адже вже на самому початку Наста підійшла до всього максимально серйозно. Першим ділом художниця запитала, чи обов'язково надсилати скетчі перед тим, як рухатися далі. Для мене це, звісно, принциповий момент. Я завжди хочу бачити чорнові варіанти, аби можна було внести правки ще на ранньому етапі. Тож ми одразу домовилися, що скетчі обов'язково будуть присутні. Крім того, ми на самому старті розібрали кілька технічних моментів, зокрема щодо формату зображення. Це дрібниця, але вона важлива, особливо якщо робота планується під конкретні цілі, наприклад, банер. Уже наступного дня я отримала від неї чорновий скетч. Як на мене, Наста найбільше серед усіх попередніх художниць витратила час на промальовку фону і різноманітних деталей. Далі ми поступово рухалися вперед, і художниця регулярно показувала проміжні етапи. Спершу це був лайн з базовим кольором. Вона вибачалася, що трохи довго не скидала етапи, але насправді все йшло у комфортному для мене темпі. До того ж, у цьому випадку затримка пояснювалася тим, що художниця хотіла зробити з цієї ілюстрації невелику анімацію. І саме через це довелося витратити більше часу на опрацювання лайн-арту та інших деталей. Я навпаки була тільки рада, бо людина вкладає більше сил, аби підготувати щось особливе. Це лише плюс. В процесі я давала кілька порад, наприклад, трохи затемнити частини кімнати, куди не попадає світло від монітора, І зробити, щоб мікрофон світився яскравіше та відблиски від нього падали на сусідні предмети. Художниця відреагувала дуже позитивно, подякувала за поради і відразу врахувала все у фінальній версії. І найцікавіше, Наста справді реалізувала свій задум. У результаті я отримала не лише статичну ілюстрацію, а й коротенький анімований ролик у двох версіях зі звуком і без. Анімація входить у ціну тисяча чотириста гривень. Без анімації ця робота коштує сімсот гривень. Це був дуже приємний бонус, якого я навіть не очікувала. Загалом робота з нею залишила по собі дуже теплі враження. У Насти також є кілька слів, які вона хотіла би сказати. Мені дуже сподобалося малювати в такому форматі. В оригінальному малюнку так багато цікавих деталей, неймовірна палітра кольорів, виразні емоції персонажа та цікавий ракурс. Дякую за зручність у виконанні роботи. Було дуже легко і приємно малювати завдяки детально прописаному завданню, уточненням щодо розміру полотна, референсів, правок, порад, чіткий дедлайн тощо. Наста – це художниця, яка шукає свою аудиторію. Вона робить анімації, арти на замовлення, а п'ятдесят відсотків замовлення йде на Зе Ес У. Приклади робіт та анімацій можна знайти в її телеграм-каналі. Посилання, звісно, що буде в описі цього відео. І наостанок, п'ята учасниця мого експерименту – художниця Кііат. Її робота виявилася найдорожчою серед усіх і коштувала тисячу сімсот гривень. І це вже саме по собі було цікаво, адже мені хотілося зрозуміти, наскільки відчутною буде різниця між роботами, зробленими за п'ятсот і тисячу сімсот гривень. Чи буде різниця в деталізації, чи, можливо, в ставленні художниці до самого процесу. Від самого початку співпраця з Кііат виглядала дуже професійно. Перші скетчі я отримала через шість днів після старту. Це не миттєво, але й не надто довго. І що мені сподобалося, вона одразу надіслала кілька варіантів, серед яких я могла обрати той, який мені ближчий. Це завжди додає відчуття поваги до замовника, бо коли є альтернатива, ти відчуваєш себе співучасником процесу, а не просто стороннім спостерігачем. Я обрала другий варіант, і ми домовилися рухатися з ним далі. Далі Кііат уточнила кілька технічних моментів. Наприклад, вона запитала про формат фінального файлу, чи підійде мені зображення у ще більшій роздільній якості. Для мене це означає, що художниця дійсно думає наперед, дбає про те, щоб картинка виглядала добре у будь-якому випадку, чи то на ютуб-банері, чи у соцмережах. Коли вона надіслала чистовий скетч, у мене не було серйозних зауважень. Я лише порадила трохи збільшити ноутбук і підкоригувати його перспективу, аби він виглядав більш пропорційно та додати ще кілька предметів для атмосфери.
Кііат уточнювала, що саме має бути на плакатах у кімнаті, і навіть довго роздивлялася один кут малюнка, намагаючись зрозуміти, що там намальовано – драбина чи мольберт. Зрештою, вона вгадала, що це мольберт, і промалювала його. Це дрібниця, але такі речі створюють відчуття уважності і щирого занурення у роботу. На етапі кольору і рендеру робота стала ще ліпшою. Кііат надсилала проміжні версії, і вже тоді вони виглядали добре. Світло від монітора та мікрофона створювало справжній контраст холодних і теплих відтінків, а персонажка виглядала об'ємно й виразно. Я дала лише мінімальні поради, трохи приглушити колір губ, аби він гармонійніше поєднувався з тоном шкіри. Кііат закінчила роботу рівно в останній день дедлайну. Я трішки почала переживати, що вона не встигає, але мої переживання були марними. Фінальний арт вийшов дуже насиченим, деталізованим і атмосферним. Загалом співпраця з Кііат стала дуже яскравим завершенням мого експерименту. Мені здається символічним, що саме найдорожчий арт вийшов останнім, начебто фінальний акорд відео. І я навіть задумалася, можливо, ціна справді відображає не рівень скілу, а підхід художника до процесу. А зараз трішки слів від самої художниці.
Всім привіт! Це Кііат, і я хочу поділитися процесом створення свого арту. Перш за все, хочу подякувати за можливість участі у цьому відео. Мені дуже сподобалось малювати цей арт. WINLY чудова замовниця, з нею було легко, зрозуміло і приємно працювати. Усе проходило чітко і без жодних проблем. Щодо процесу. Спочатку я зробила кілька варіантів скетчу. Деякі були ближче до оригінального арту, який скинула WINLY, а деякі більше з мого ракурсу, з моїм баченням. Коли WINLY затвердила один варіант, я зробила чистий скетч. Мені було важливо знати думку WINLY про процес, бо арт не маленький, я не хотіла накосячити з якоюсь деталлю. Потім я додала колір так, щоб одразу було видно атмосферу арту. А потім почався рендер, мабуть, найскладніший етап у моїх роботах. Якщо чесно, я трохи хвилювалась, адже під час рендеру у мене зазвичай змінюються деякі деталі, наприклад, риси обличчя у персонажки. Тому я старалась ділитися процесом саме на тих етапах, де ще легко можна було внести правки. Але, на щастя, змін було зовсім небагато, і робота йшла дуже плавно. У підсумку я надіслала готовий варіант, і все пройшло чудово.
От і підійшов до кінця мій експеримент. Чесно кажучи, я сама не очікувала, наскільки різноманітними й унікальними вийдуть ці роботи. Кожна з них має свій характер, настрій і навіть своє маленьке життя. Це ще раз доводить, що мистецтво не про правильно чи неправильно, а про різні погляди, стилі й способи передати одну й ту саму ідею. Мені здається, що саме в цьому і є магія творчості.
Коли ти даєш однакове завдання, але отримуєш п'ять абсолютно різних історій, які всі по-своєму чудові. І я ще раз переконалася, що українська арт-спільнота неймовірно талановита і різнобарвна. Хочу подякувати кожному художнику, який погодився взяти участь у цьому відео. І, звісно ж, вам, мої дорогі глядачі, бо без вашої підтримки, уваги і коментарів уся ця подорож не мала б такого сенсу. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити ще більше подібних експериментів, історій і розборів, ви можете підтримати мене донатом на мою монобанку, або ж стати спонсорами каналу, щоб я могла частіше реалізовувати такі ідеї і запрошувати ще більше крутих художників. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Це найпростіший, але дуже важливий спосіб допомогти мені рости та продовжувати творити. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Бережіть себе і підтримуйте українських митців, і до зустрічі вже у наступних проєктах. Бувайте!